Ха-ха, записування. Тик. Вітаю вас, друзі, рада всіх бачити. Наливайте собі чай з лимоном, з бергамотом, не знаю, зі згущенкою, хто як любить, і пігнали. Сьогодні поговоримо про книги Кетрін Пакат «Темне сходження». Ось осічки вони, і їх розмиває. Та за що? Та за що? Я цю розмивачку робила так довго, і воно тепер миє не те, що треба. Коротше, якось так. Це трилогія, але наразі перекладено і видано лише дві книжки. Зайнялося цією справою видавництво «Богдан». Я це видавництво знаю дуже давно. Воно одне з найперших, а можливо й перше, почало видавати україномовну книгу. У них завжди було багато фантастики, в них є наукова література, дитяча література і була фантастика. Але фантастика більше така класична. А тепер, нарешті, ми маємо можливість читати сучасну фантастику, сучасних авторів, які ще живі і, можливо, навіть молодші за мене. Тому це в рази приємніше. А ми будемо сьогодні говорити лише про дві книжечки, які видали на сьогоднішній день. Оголошу одразу свою таку упереджену думку. Я думаю, що всі книжки Пакат, принаймні ті, які зараз є створені, і її комікси, а вона ще й комікси пише. От я не перевірила, чи вона є художницею, чи лише авторкою сюжету. Ну, просто я до коміксів ще не добралася. Так ось, мені здається, що вони більше зайдуть жіночій половині, ніж чоловічій. Принаймні в нашій країні. Я не можу говорити за Австралію, бо це австралійська письменниця, чи за Сполучені Штати, чи за Британію, чи за якісь країни. Я можу судити лише по нам, українцям. Чому? Тому що більшість чоловіків мають таку доволі гомофобну позицію. Можливо, у мене просто такий невдалий досвід із чоловіками склався, і я помиляюся. Ну і нехай. Авторка має не одну трилогію. Вона має ще трилогію «Полонений принц» із позначкою 18+. Принц не сходження. Сходження не 18+. Ось, також є твориною коміксів Фенс, здається, воно називається, поправте мені, якщо я неправильно запам'ятала, про фехтувальників. Там точно про фехтувальників, і це теж підліткова серія. Але сьогодні у нас темне сходження, тож поїхали. Це підліткова трилогія, особливо перша книга. Вона є трошечки простішою. До речі, обкладинки гарні. Гарні хлопці намальовані. <laughs> Ну, для підліткової серії що ще потрібно? Думаю, влучна обкладинка дуже. Отже, перша книга є простішою і трошки слабшою, навіть в плані побудови речень. Є часті тавтології, повторення цілих речень.
Я не знаю, для навіщо це, можливо, для розтягнення хронометражу, або ж вона просто вичитана якось менше, не так сильно, якось, не знаю, не так професійно. І тому що ж існує таке поняття, як замилювання ока. Я сама знаю, що це таке, сама часто з таким стикаюся. І це, мабуть, працює не тільки в якихось творіннях творчих, а і в будь-якій роботі. Коли ти довго з чимось працюєш, ти постійно на це дивишся, півдня, день, два, ти перестаєш бачити помилки в своїх роботах. Просто, ну, око замилене. Варто або віддати комусь, щоб хтось подивився на цю роботу, він одразу побачить твої якісь промахи, помилки, косяки. Або ж відійти на півдня, день, можливо, два, чи для когось потрібно більше, повернутися, і ти їх побачиш. Або ж дуже гарно це працює в картинах, в малюванні, це віддзеркалити зображення. В цифри зробити це дуже просто, а якщо це фізичний малюнок, то просто піднести його до дзеркала і одразу буде видно, наприклад, якусь диспропорцію, або якщо щось там десь з'їхало не в ту сторону. Там. Але, незважаючи на якісь промахи, я не кинула читати першу книгу, продовжила, тому що там відчувається потенціал, справді. Книга хороша, книги хороші. Друга книга в рази сильніша, вона краще написана і вичитана краще. Це помітно просто з першої сторінки, особливо якщо читаєш одразу одну книгу за іншою. Ось це друга книжечка. Я знаю, що Кетрін писала книгу, другу книгу на карантині, тому, думаю, це принесло свої плоди. Можливо, було вдосталь часу на самовдосконалення, не знаю, на відточування своїх навичок, та й взагалі досвід з'явився якийсь, на продумування сюжету. І це ж вона не сама цю книгу пише, тобто письменниця пише, але є ж ціла команда, яка опрацьовує текст, допомагає, редактори, коректори і ще багато людей, про яких я навіть не знаю, бо я не працюю в цій сфері, ніколи з цим не стикалася. Щодо третьої книги, невідомо, ну як невідомо, вона ще не написана, це те, що я знайшла в інтернеті. Або ж, і скоріше всього так і є, вона в процесі створення. І я дуже сподіваюся, що вона створиться швидше, і швидше дійде до нас і її перекладуть у нас, тому що з кожним місяцем моя пам'ять стає все розмитішою і розмитішою, і я просто забуду, що ж було в перших двох частинах, і мені доведеться їх перечитувати, коли вийде третя частина. Скоріше всього, так і буде. <laughs> Ну, я просто підозрюю. Отже, головний герой – це самотній хлопчина, якого звати Віл. І він працює в доках. На початку книжки він працює в доках.
Це таке собі просто неймовірне рішення. Ми бачимо його на обкладинці. Це головний герой. Так, це головний герой. Ми бачимо його на обкладинці по опису. У нас складається враження, що це такий собі хлопчина, метрів, може, 180 і вагою від сили 40-50 кілограмів. Тобто це отака билиночка, яку вітер може отак от скласти в дві частини. Ця билиночка якось має носити мішки, ящики і оті здоровенні мотузки в доках. Я не знаю, як би він це мав робити. Коротше, дай Боже здоров'я його спині. Віл постійно чогось шукає, чи когось шукає, або ж тікає від чогось. На початку ми не розуміємо, що там сталося, ну це ж самий початок, так? І Пакат дуже поступово видає нам якусь інформацію про персонажів, якісь сюжетні події, дуже поступово накаляє обстановку, якісь причини тих чи інших подій теж вона дуже так дозовано нам видає. Це дуже добре, тому що нам не дають одразу, от нате вам 25 персонажів, ось вам їх опис, скільки їм років, як їх звати, і робіть з ними, що хочете, і запам'ятовуйте, як хочете. Ні, все поступово, дозовано, у нас є час звикнути до персонажа, познайомитися з ним, вирішити, чи він нам подобається, чи ні, і так далі. До речі, про персонажів. Їх тут просто до стобіса багацько. Зараз я звільню руки. <clears throat> Тут є єдинороги, чаклуни, демони, тіні, могутні лицарі, хранителі чи охоронці. І ще дуже-дуже багато різних фантастичних істот. І в книзі вони виглядають, ну, прямо дуже-дуже апетитно. І, мабуть, під кінець першої книги, а можливо ще і на середині, ви обов'язково знайдете собі кількох улюбленців. Я думаю, що це точно буде не один улюбленець. Я чомусь так впевнена, що їх буде кілька, два, три, а можливо і більше. Хочу трошки сказати ще про письменницю. Кетрін Пакат небінарна особа, тому і стосунки у її книжках можуть здаватися занадто, ну, для старшого покоління, мабуть. І взагалі у нас трошечки не таке виховання було, сексуальне виховання маю на увазі. Тому, мабуть, цю книгу можна розцінювати не як підліткову, а для трошки старшої категорії. Хоча я не знаю, як теперішнє покоління молоде ставиться до відмінного від свого гендеру. Так? Моє виховання було яким? Його не було. Сексуального виховання у нас немає в мого покоління взагалі. Взагалі слово «секс» – це було табу, це була табуйована тема. Якщо по телеку це слово сказали, він вимикається, хреститься і ледь не святиться водою. Ну, поливається святою водою.
Діти у нас де бралися? Лелека вранці прилітав на город, клав дитину в капустину, батьки потім зранку виходили і знаходили там дитину. Ось вам і процес дітонародження. Я оце подумала, як би це лелека мав би нести мене, бо я народилась в грудні. А це ж виходить, що, по-перше, в грудні вже немає ніякої капусти. Всю капусту зібрали, і там або сніг лежить на городі, або паморозь. Так? По-друге, це було по-перше. По-друге, лелеки всі полетіли в теплі краї. І по-третє, якщо гіпотетично, наприклад, подумати, що якийсь там морозостійкий суперлелека все-таки є, літає в грудні, плюс в грудні є якась ще на городі морозостійка суперкапуста, і він би взяв та й прилетів і поклав би в ту суперкапусту мене, то я ж не морозостійка, я звичайна. Як би це я б дожила до того часу, поки батьки б мене знайшли. Коротше, отаке от наше виховання. Тому ви самі вирішуєте, на яку вікову категорію. Але це звичайно, на молоду вікову категорію. Це не серйозна якась наукова фантастика. Хоча я думаю, що для творчості, так само, як і для кохання, немає якихось вікових перепон. Що хочеш, те й читай. Ніхто не має права диктувати нам, що нам читати чи не читати. Але ви не лякайтеся, тут немає ніяких сексуальних сцен, це не 18+. Вона просто, ця книга не підійде для, як би це сказати, для прихильників консервативних поглядів на стать, на секс, на сім'ю, ну, чи щось таке подібне. Ніякого 18+. За всі дві книжки тут було два поцілуночки, і то під самий кінець, і то малюпусінькі. От і все. Добре, окрім поцілунків, я вам скажу, що це пригодницьке фентезі, мабуть. Я не дивилася саме в жанр під жанр, але я б назвала це пригодницьким фентезі і навіть таким темним фентезі. Хоча воно загорнуте в доволі милу обкладинку. Це стосується не лише картинки на обкладинці, а взагалі такий антураж трошки ми можемо обманутися і подумати, що це якась така собі простесенька історія про магічний світ, там, де ходять гарнесенькі чоловіки, гарненькі жінки, хлопчики, дівчатка, все так добре, всі всіх люблять, єдинороги бігають по райдугам, там квіточки всі збирають, все пахне, буяє і всім дуже добре живеться. І тоді нащо б нам би було таке читати, правда? Але чим далі ми читаємо, тим більше нещасть, провалів і смертей накопичується в нашій пам'яті, накопичується по сюжету. Тобто тут є багато трагічних подій, є багато персонажів, з якими нам доведеться попрощатися.
Неочікувано попрощатися навіть, я вам скажу. Тому я не можу назвати цю книжку якимось таким миленьким, легеньким дівчачим чтивом. Це скоріше така модна оболонка, модна обгорточка цих подій, які є привабливою для сучасного споживача. Поступово Віл, це наш головний герой, може ви вже забули, певно таки забули, поки з моїми цими такими відступами. Хлопець знаходить собі друзів та ворогів. Він росте, змінюється. Я не скажу, що він став прямо мужиком <laughs> під кінець другої книги, ні, але трохи подорослішав. Хоча я не скажу, що він ще в юному віці, маленьким, там буде розповідатися про його дитинство, я не скажу, що він був якимось наївним малесеньким хлопчиком. Подорослішати йому дуже-дуже добре і дуже гарно допомогла матір. І я б назвала його хлопцем з чималим багажем за плечима. Хоча і в більшості другорядних героїв тут також цей багаж є. Мені дуже подобається, що Кетрін не робить другорядних героїв якоюсь плоскою масовкою. Другорядні герої мають власну біографію, взаємодіють не лише з Вілом, але й одне з одним. Вони взагалі ніби мають власне життя. Окрім головної сюжетної лінії, у нас ще є побічні про другорядних персонажів, і нам хочеться читати про цих персонажів, нам хочеться читати ці побічні сюжетні лінії, не перелистуючи їх. Не всі герої дійдуть з нами до кінця книги, я вже про це казала. І не всі дійдуть такими, якими вони були на початку. Не всі тут абсолютно хороші і абсолютно лихі. Хоча в книзі є оця одвічна дилема боротьби добра та зла, це все-таки ж фентезі, так? Але тут немає якогось канонічного блискучого головного героя, принця з мечем, який йде рятувати світ. Поряд з ним йдуть такі самі ідеальні його друзі, прибічники, які теж допомагають рятувати світ. Так само тут немає звичайного стандартного монстра, який хоче цей світ врятувати. Все трохи складніше і заплутаніше. Сподіваюся, що і третя книга буде такою ж непростою, в хорошому сенсі, звісно. Я не змогла вам передати сюжет книги, бо я не знаю, як це зробити так, щоб не зіпсувати ефект, не зіпсувати вам якісь події, бо книга доволі насичена різними поворотами, і причому це все починається з самого початку. Тобто можна з самого початку дуже гарно спойлернути і все зіпсувати.
Та й я й не збиралася розказувати вам по сюжету. Сюжет ви можете дізнатися з анотації, відкривши задню частину книги, або ж прочитати шматок, уривок з книги. Він зараз на кожному сайті це доступно. Одне я можу вам порадити: не читати, де ця друга? Ось друга частина, не читати список дійових осіб в другій частині. В першій дуже добре, що його немає, бо це був би конкретний спойлер. Можете не читати в другій частині список дійових осіб. Я не прочитала і не прогадала, тому що там з'являються деякі нові герої, і можна собі просто зіпсувати враження про них. Нехай воно з'явиться, це враження, в процесі прочитання книги. Мені сподобалися книги, я буду чекати третьої частини, звісно. Хоча, скоріше всього, мені справді доведеться перечитувати перші дві, поки у нас її перекладуть та видадуть. А я вам дякую за перегляд. Бажаю вам тихої ночі, мирного неба і до наступних зустрічей. Бувайте!